Новини. Хороша і дуже хороша. З якої почнемо?
З поганої.
За розпиття спиртних напоїв із клієнтом четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року застосувати до клієнта, до кур'єра двадцять дев'ять дванадцять сімдесят вісім адміністративне покарання повісити.
Та ви що?
Так, буду тепер висіти на дошці ганьби і ганьбитися, ганьбитися, ганьбитися.
Мені шкода. Хоча ні. Мені не шкода. Слухайте, оскільки вже все рівно є адміністративне покарання, а давайте ми з вами вип'ємо. Тримайте. Так, хвилиночку, я з вами.
До речі, щодо хорошої новини. Ніякої помилки нема. Ви дійсно помрете. Так що, не цокаючись!
Я проти, ні, я проти, ні, я так не хочу, я проти.
Ой, таке у вас п'янке шампанське. О, мене одразу розвезло. У-ху-ху-ху-ху-ху. Я ж тільки тут можу пити, тому що там і там алкоголь не діє. Ой, отак собі ой, п'єш, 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 і ніякої радості, ніякого запаху.
А навіщо тоді ви п'єте?
Як навіщо? А раптом...
А раптом зараз мій друг Пітер Лоуфер прийде і врятує мене, а?
Ой, мені це нагадало ой, дуже смішну ситуацію з моєї роботи. Приходжу я якось до одного джентльмена, а він мені каже: я нікуди з вами не поїду! Зараз прилетить Супермен, і він мене врятує! Не питання, кажу, давайте почекаємо. На ганок виходили, вікна виглядали. Аго, Супермене, де ти? Кричали. Три години чекали.
І як прийшов?
Прийшов. Із рулеткою, з блокнотиком, із записничком. Вимірював усе, записував.
Супермен?
Трунар.
Ні, це, це не мій випадок. Пітер, якщо обіцяв, він обов'язково прийде. Це справа честі.
Я не буду на нього чекати.
Будете! Чи ви дуже поспішаєте на свою дошку ганьби? А?
Ага.
Холера. Це все ви винуваті. Буду тепер висіти, бідно і нещасно, ні зачіску поправити, ні соплі підтерти. Один із наших так провисів аж цілих три дні. Стомився бідолаха, потім його зняли.
А вас що, прямо отак живцем вішають?
А що ви думаєте, наші фотографії? Звичайно, живцем. Висить щось так. Нещасний, безпомічний. А коло тебе апеляційний відділ так і ширає, так і шастає. І кожен хоче втрапити тобі по печінці. Ех, але ви можете мені допомогти, якщо заповните ще один формуляр.
Як у вас все легко. І тоді вас не повісять, а я? Я помру.
Звичайно. А що тут поганого? Ви не хвилюйтеся. Я такий похорон влаштую, що Лос-Анджелес заздрити буде вам. До речі, ви кого хочете бачити біля труни? Заплаканих жінок, співаючих дітей чи сумуючих чоловіків?
Засмучених чоловіків, звісно. А, а можна я озвучу список чоловіків, які будуть стояти у скорботі?
Ви ж, звичайно, дорогих акторів забажаєте. А у нас цю місію виконує масовка «П'яте коло».
Яке п'яте коло?
П'яте коло пекла. Відпрацьовують гріх нудьги, неробства і лінощів. А тепер тужать і плачуть.
Бідна масовка. Послухайте, а у вас от там не записано,